Матір і зробить те, що вона попросить у нього. А ми сьогодні просимо нашу Матінку Божу, щоб вона умолила в Господа, Сина свого, Бога нашого Ісуса Христа, за спасіння наших душ, за спасіння нашої держави, за спасіння наших воїнів, за яких ми підносимо молитви. Ми підносимо молитви, щоб покрила Пресвята Богородиця наших воїнів своїм чесним омофором, що зберегла б їх, щоб вони з перемогою повернулися б і справедливим миром до своїх домівок. Майже три роки йде війна широкомасштабна. До цієї війни не готувалися ні влада, ні люди. Але ж так сталося, що ворог напав на нашу землю, щоб зруйнувати, убити, погубити. Йому не треба наш народ український. Йому тільки треба земля і корисні копалини, яке, які є на нашій землі. Хоч і цих корисних копалин там на сході вдосталь, але ж нема кому добувати, бо немає рабів. Бо там люди деградовані, спилися, і як наші зруйнували спиртового завода, та зразу погроза була, що ще одного спиртового заводу зруйнують, і зразу атомну бомбу кинемо. Розумієте, що їм важливо? Спиртові заводи, то саме в них головне.
Да саме головне. Я впевнений, що все воно буде знищене, і спиртові заводи, і все, де все буде знищене. І я впевнений, що Господь дасть нам перемогу. І ми завжди прославляємо милосердного Господа нашого Ісуса Христа, молімося за наших воїнів, захисників і захисниць. Скільки ми бачимо, війна покалічила наших захисників, захисниць, скільки покалічила людей, скільки зруйнувалося сімей, скільки зруйнувалося сімей. Але ми впевнені, що Господь все це відродить, дасть нам перемогу і справедливий мир. Молімося, бо молитва має найбільшу силу. Це наша зброя проти ворога. Це наша свята молитва. Дякую Богові, дякую нашим воїнам, захисникам і захисницям. Дякую за молитовний спів хористам. Дякую всім вам за цю спільну молитву. Хай Господь благословить ваші сім'ї, ваші родини. Благословіння Господнє на вас та благодаті, людинолюбством завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче.
Мирного і спокійного, Богом благословенного вам вечора. Спаси вас, Господи.
Отче Микола, благословіть, будь ласка, нас вас привітати.
Бог благословить.
Наша маленька, але дружня громада нашого храму щиро вітає вас з вашим днем народження. Бажаю вам, хай Бог пошле вам міцне здоров'я, ще багато років його прославляти, мудрість, сил і терпіння, що ви ще дуже багато людей навернули до Господа, тому що ви присвятили своє життя саме Богові. І Він хай завжди все ваше життя супроводжує вас, що ви, знаєте, продовжили цю свою справу, нелегку справу в теперішній час взагалі дуже нелегку. Хай він додає вам сил, терпіння. Матінка Божа вас покриває, завжди буде з вами поруч, захищає своїм омофором від всіляких негараздів, від всього поганого. Дякуємо, що ви в нас є насамперед. Знаєте, я ще, я, я ще, знаєте, від початку цього храму тут, я пам'ятаю, як ви, як справжній батько, не тільки духовно наставляли, а ви своїми руками будували цей храм.
Я дякую, що ви в нас є.
Ще коли першу молитву я сюди прийшла, ми стояли там в тому коридорчику, і там е, якраз було богоявлення, е, сніг падає, я з дитиною на руках, і служба йде. Е, потім е, весна прийшла, дивлюсь, кожного разу хтось там зверху лазить по храмові. А це ж отець Микола, це священник з яким великим стажем, він е, свого сану не соромився.
Він своїми руками скидав усе, як крісло робоче, як проста людина своїм прикладом він ліз наверх і робив це все. Е, знаєте, ви для нас є справжній приклад, тому що ви є священник, який веде не тільки е, духовно, ви веде своїм прикладом свого життя. Е, і саме ми дякуємо, що Бог... Е, тут священників було дуже багато, правили службу дуже багато священників, ми всім вдячні, але зараз е, я особисто від себе дякую Богові, що ви в нас є. Що нарешті цей храм має дійсно отця, який є прикладом свого, е, який надихає сюди приходити, попри все, попри біль, хвороби, нещастя, кидати все і йти, тому що тут отець Микола, як він буде тут сам? Треба, хай одна, дві, три, але треба йти, бо отець Микола, він кинув все, він прийшов, прийшов заради нас. Е, дякуємо, що маєте стільки терпіння до нас, тому що ми не завжди вас підтримували, не завжди. Е, іноді, ви знаєте, щось своє робили, але ви, як той справжній батько, ви ніколи нас не сварили, жодного разу. Ви постійно тільки е, благословляли нас. І, знаєте, таким е, милим, милою щирою посмішкою. Е, все добре, все буде, хай Бог благословить і все. Знаєте, дякую вам, щиро вам дякуємо і е, молимо, що Бог вас, вам послав ще многії і благі літа. Е, і віримо, молимось, і е, що ви будете з нами ще тут довго. Е, кажуть, знаєте, хай Бог дає життя вам ще на багато років, щоб, щоб багато людей сюди прийшло в цей храм, і щоб тут е, стільки було людей, щоб не було де нозі ступити. І е, це все, знаєте, щоб це була, як кажуть, Божа заслуга, щоб він привів до вас, тому що дійсно ви є священник для нас, який є прикладом. Е, дуже дякуємо вам. Це такі маленькі, скромні подаруночки від нас. Хай Бог благословляє вас.
Іра стільки багато наговорила слів, все, що мала сказати, сказала Іра. Ти нас випередила, стільки приємно щирих слів привітань. Бажаю вам міцного здоров'я, перш за все, здоров'я вам і вашій родині. Нехай в вашому житті кожен день, хай нехай ваше життя кожен день наповнюється радістю, сонячними днями, миром, благодаттю Божою. Нехай ваше духовне служіння приносить нам, вашим вірянам, духовний спокій. І перемоги чекаємо, перемоги і справедливого миру.
Так, найщиріше вітаємо
Вітаю.
Найщиріше від всієї громади, це ми приїхали від всієї громади християнської нашої родини вітаємо вас.
наших парафіян, ветеран, ветеран.
І дякуємо вам, що ви в нас є.
Дякую.
Завдяки, завдяки вам ми маємо нашу, чисту нашу свою українську церкву,
Дякую.
Щира подяка.
де маємо можливість молитися, підносити наші молитви нашою рідною українською мовою.
Я Я дякую в першу чергу Богові, Пресвятій Богородиці і своєму заступнику на небесах, святителю Миколаю Мирлікійському, який дозволив мені ще дожити, ще рік прожити до цього часу.
Дякуємо вам.
Дякую всім вам за привітання, за ваші подарунки. Я, ви знаєте, що найкращий подарунок для мене, коли ви всі в храмі Господньому, коли всі на богослужінні, це найкращий подарунок.
Храм.
Дивляться очі і серце радіє, що ви приходите на богослужіння, і ми всі разом молимося, підносимо молитви, прославляємо милосердного Бога і також Пресвяту Богородицю і всіх святих землі нашої української. Хай Господь надалі благословить, щоб ви йшли до храму Господнього, не заставляючи себе, а з радістю, да, з радістю. Бо часто людина заставляє себе. Це дуже добре. Якщо заставляє себе, значить Дух діє, діє в людині. І дай Боже, щоб Дух Святий завжди приводив до храму Господнього. А коли людина приходить до храму Господнього, значить Дух Святий діє в цій людині, і вона йде. І нехай Господь благословить всіх нас, нашу парафію, нашу православну українську церкву і всіх людей України, щоб ми дочекалися перемоги і справедливого миру, бо без перемоги справедливого миру не буде. Без перемоги справедливого не буде миру. Ми надіємось на Бога, прославляємо і впевнені, що Господь нам допоможе отримати перемогу над ворогом і дасть справедливий мир, як давав своїм віруючим усі часи існування землі. Ще раз вам дякую. Спасибо вам.
Ми вам ще бажаємо многоліття.
А, от, так, так. Ну, ми ще теж трішечки.
Служитель дарований Богом, вам доручена церква Христа, ваша мудрість нам всім допомога, в очах сяє любов, доброта, Слово Боже ви вчили любити, з вами ближнього легше прощать, образ Божий у серці носити, Любов ближнім усім дарувати. З днем народження наш служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. Днем народження наш служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. Не дрімають служителі Божі, беруть участь в духовнім бою, мають бути завжди насторожі, щоб не втратити паству свою. Скільки в серці у вас розуміння, всім бажаєте допомогти, проявляєте довготерпіння, нас стараєтесь в небо вести. З днем народження наш служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. З днем народження наш служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. Праця пастиря дуже нелегка, за овечок турботу нести, захищати в дорозі далекій, щоб до Бога нас всіх привести. Ми вам дякуємо за турботу, за гарячі молитви щодня, за нелегку духовну роботу, бо ми ваша церковна рідня. З днем народження наш служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди. З днем народження наш служитель, благословіння бажаємо ми. Дух Святий, Божий Дух Утішитель, нехай буде із вами завжди.
Дякую.
Хай світить сонце в ваше віконце і посилає Проміння любові й тепла, хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа, хай спокій панує в душі, і мир переповнює серце, ви мріям прекрасним святим, ніколи не дайте померти, хай з вами крокують в житті любов і надія і віра, бо чесно прожить на землі, без цього ніхто не зуміє, хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові й тепла, хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа, хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові й тепла, хай ваша доля не знає горя, її ви назавжди довірте у руки Христа.
Дякую за привітання. Всіх вас запрошую на святкову вечерю.
І вся церква многії літа.
У, у мене вдома. До мене додому на святкову вечерю. Запрошую.
Літа, хай сонце світить, хай Бог здоров'я вам дає, многії літа, хай Матір Божа своїм покровом вас покриває, многії літа, дай Боже щастя, хай всяке горе вас оминає, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа.
Всім многих літ вам теж. Дякую за привітання. Будемо надалі молитися разом, як Бог дозволить, просити в Бога перемоги і справедливого миру для нас всіх, для нашої держави, щоб вона процвітала після перемоги. Я впевнений, що вона буде процвітати. Наш народ дуже Багато перетерпів століть, де дуже багато перетерпів, особливо від ворога Сходу. Бо цей ворог безпощадний. Колись мій батько розказував, як ішли німці через село, а йому було п'ять років. Каже, зупинилися, дали шоколад, роздавали, шоколадки і пішли. А як назад йшли мадяри, то теж пішли через село, щоб їх не зачепили. Але ж два мадяри убило, вбили біля Шепеля і спалили, вони підпалили село, і до церкви згоріло село. Стільки було у нас війни, де стільки було війни. Але ж вже після того, як прийшли совєти, після того стали і виселяти, де виселяти і куркулів, і неблагополучних. Мого прадіда, бабиного батька вислали в Сибір дві сестри і брата в Кіровоград на висилку, бо, та, бо там виморили голодом, не було кому працювати, то їх. Але ж вони дожили до глибокої старості там, прославляючи Бога, й померли. Зараз їхні діти живуть на Кіровоградщині. Це наші родичі. І де тільки нема наших українців по всьому світі, нема такого континента, щоб там не було б українця. Доля розкидала, шукаючи захист і кращу долю наших українців.
Проростають скрозь.
Розкидано по всьому світі, але ж вони завжди оболівають за Україну, допомагають, чим можуть, волонтерять. Але ж дуже багато знаходиться, показують по Фейсбуці, де цю допомогу гуманітарну від волонтерів. Їх просто розпродають, знищують, вона гниє, не передають туди, що треба.
І це дуже шкода. Да, дуже шкода, але ж нам зневірюватися не треба, нам треба допомагати нашим воїнам, де допомагати нашим воїнам. Ми повинні бути впевнені, що наша допомога е, е, достигне своїх цілей, досягне своїх цілей і попаде до наших воїнів, бо вони чекають від нас допомоги від держави. Зараз дуже мало допомоги, дуже, це дуже прикро, що дуже мало допомоги. Але ж ми впевнені, що ми з Божою допомогою переможемо і воїни наші вернуться до своїх сімей, до своїх родин. Молімося, надіємося на Бога. Хай Господь всіх вас щедро благословить. Спаси вас, Господи. У нас е, наступна служба в неділю пів восьмої, е, початок божественної.